Всім привіт у новому відео. Ми вже в Zara і розглядаємо нову колекцію. 1399 гривень. Кардиган поліестер з котоном. Об'ємна в'язка, дуже класненька, з такою бахромою знизу. Застібається на гузички. Я думала, він важкий, але ні. Легенький досить. Прекрасний склад. Щось таке дуже-дуже цікаве. Неординарне, як всі моделі в Zara. Просто не такі, як у всіх. Тому багато так покупців люблять Zarу. Бачу, завезли купище новинок. Зараз будемо все передивлятися. Тут костюм, блуза з вишивкою. Яка вона красива, об'ємний рукавчик. Дуже-дуже класненька. 1499 гривень. Бавовна і льон повністю натуральна. Спинка пряменька, чиста, а спереді ось така красота. Поруч висять шорти, і бренд пропонує разом це одягати, як правило, 1499 гривень, віскоза з поліамідом. Акцентний пояс з вишивкою теж, висока посадка, теракотовий колір. Або можна ці шорти одягнути з такою блузою, яка теж поруч висить, 1149 гривень, котон, віскоза і льон. Легесенька тканина. На китичках елементи, такі як натуральні камінчики. З цими шортиками досить було би непогано. Ох, скільки класного завезли. Кюлоти. Тканина як льон 100%, ну то, напевне, змішано. Досить цупкенькі, такі тримають форму. В складі котон, віскоза і льон 1399 гривень. Такий природній колір льону. З високою посадкою, так швами, строчками виділена талія, як бачите, і бокові кишеньки. І такі кюлоти є в кольорі хакі, навіть не хакі, а більш такий брудно-зелений. Ну, якби можна назвати дійсно хакі. Ось такі.
Така ж сама ціна і такий самий склад. Навіть не знаю, які кращі. Ну, бежеві вони більш до всього підійдуть. Ще отут висить такий топ, в'язаний легкої в'язки і спідниця. Підходить по кольору. Застібається на гузички такий топ на бретельках 899 гривень, поліестер і котон. Рихла в'язка. Можна без цією спідницею. Довга, призібрана. В поясі гумка, якби з вишивкою такою. І тут тканина поверх гумки. 1799 гривень, 100% котон і підкладка поліестер. Коротенька підкладка, така, щоб попу прикрила. Металевий пояс з висульками, сердечками. Такий він важкий, цей ланцюг. Дуже важкий, з таким карабіном. А можна було би навіть використати як... А ні, ручка не вийде як ручка. Я хотіла сказати до сумки, тому що немає ще одного карабіну. Це просто пасок і так застібається на карабін. Сталь і цинк, і 999 гривень. Ви собі де хочете по талії, так і зачепите. Класна штучка. А які сережки в формі божої коровки і знизу перлинки. Ну, це мистецтво в Зарі. Деякі аксесуари дуже-дуже такі дизайнерські. Вигляд мають 649 гривень. Можна взяти намисто, ось ці сережки. Чому ні? І намисто. Скільки ниток ось цих коралів, тобто в лапках, ну це пластик 1299 гривень, епоксидна смола, поліуретан і залізо, ну всяке таке. Ну, красиво. Або можна взяти ось такі сережки. Це вже більш так, якби зрозуміліше, чим з божими коровками, але вони дуже милі, дуже красиво, по-літньому. Ці теж красиві сережки 649 гривень. А ще є крабики в формі серця, теж в червоному кольорі, 649 гривень. Багато брендів цього року в колекціях своїх розбавили червоним, так як Mango, як Reserved, і зараз тільки багато червоного, красивого. Ну, раз я тут стою, ще покажу капелюх, не пам'ятаю, чи я його показувала в своїх оглядах. 999 гривень, це целюлоза, це папір. Ось такий капелюх.
В новиночках класні сумки, бачу риженькі, в кольорі тофі і кліпси яскраві, які ніяк до сумки не підходять, але разом так поставили. Ми подивимося цю сумку. 29 євро з копійкою, тобто 30 євро. Зрозуміло вже, що це шкірзам. Ручки довгої немає. Класна сумочка. Дивно, що вони зробили сумку, яка застібається на блискавку, а то все в Zara відкрито повністю. Кліпси так по-багатому, такі великі орхідеї. Це теж целюлоза і китички з такими камінчиками, як Сваровські, з кристалами. 799 гривень. Так, футболки. Щось таке дуже дивне, дуже на любителя. Це як в'язка, це якби жилетка. Ну, не жилетка, бо є рукавчики. Ну, щось таке дурненьке. 999 гривень. Ну, це якби моя суб'єктивна думка. Бавовна з еластаном і 100% бавовна. Сорочка, якість дуже хороша.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
Ну, таке воно, знаєте, дуже миле, таке. Не розумію я такої моделі, хоча у всіх різні смаки. Ах, це скорпіони, це моя тема, я по знаку зодіака скорпіон. Я так розумію, це скорпіон чи це рак? Скажіть мені, 899 гривень. Швидше всього, що це скорпіон. Класні з кристалами, такі сережки. І ще такі капелюхи з целюлози. Контрастні. 1149 гривень. Форму не тримають, цей капелюх вам постійно буде падати на очі. Оці поля, края капелюха. Рожевий костюм, сорочка, яка стягується в талії, і широкі штани палаццо. Це 100% поліестер з накладними кишенями. Якість так собі, навіть і пошиття, не те, що поліестер. Рукавчики регулюються і є штани. Штани широкі, 1399 гривень, з гумкою в поясі. Колір досить красивий і модель теж дуже красива. Ну, пошиття так собі. Бачите, отут ниточки. Їх можна пообрізати, звичайно.
Білий жакет, оверсайз, рукави вкорочені. І до цього жакету ще є шорти або спідничка. Бачу, щось є, зараз покажу, що саме. Має досить стильний вигляд, без підкладки, тримає форму. 1799 гривень в складі віскоза і поліестер. До цього жакету є шорти з високою посадкою, защіпами і контрастним ремінчиком. 1299 гривень коштують ці шортики. Склад такий самий: віскоза, поліестер і поліамід. Ремінчик в кольорі тофі. І знизу є шльопанці, теж в такому кольорі. Мають вигляд натуральної замші. Досить елегантні, маленькі підбори. Вказано, що це козяча шкіра. Шкіра вверх і шкіра середина. Колір такий красивий. В'язана кофточка 899 гривень, біла з чорною окантовкою. Віскоза з поліамідом, досить базова, якісна досить. Червона сукня і костюм в біло-чорних кольорах. Жакет топ або жакет-жилет. Вверху тканина органза, 40 євро коштує. Досить цупка тканина. Так, тут кишеньки, вони ще просто зашиті, але вони актуальні. Можливо, десь ціна є в гривнях, покажу вам. Є ціна в гривнях 1999 гривень. І склад поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина. Ну і сюди підходять широкі чорні штани з стрілками і з защіпами. Досить непогана якість цієї тканини. Поліестер, наприклад, з віскозою, там костюмна тканина, хоча одинаковий склад, але може відрізнятися там по якості. 1499 гривень — це взагалі 100% поліестер, а досить от непоганий такий вигляд має, який приємний на дотик. Новинка ще є топи, маєчки, красивий насичений жовто-лимонний колір, трикотаж в рубчик із такими атласними бантиками.
799 гривень, 94 котону і 6 еластану. Прекрасно. Хто любить такий жіночний стиль, а тут ще мережево прошва тканина по краях, окантовочка. Клас. Сукні і костюми. В новинках бачу, ще є сумочки, а знизу класні є шльопанці. Сукня в жовто-лимонному кольорі. Елегантна, хоча і коротка, але досить така консервативна одночасно. Тканина досить цупка, тримає форму. Колір насичено жовто-лимонний, трішки блікує оця підсвітка, дає інший відтінок, такий холодний, а насправді це жовто, гарячий. Ну, красиво пошито. Тканина така, як креповий трикотаж навіть на вигляд. Ну, щось таке. Оце швидше всього поліестер. 1999 гривень, і дійсно зовні це поліестер і підкладка 100% поліестер. Цей жакет я вже показувала. По-моєму, це цей самий. В іншій локації в магазині висів. 1799 гривень. Віскоза поліестер, але тут вже інші білі шорти. Це вже з джинсу, якісь короткі. Шорти досить стильні, з високою посадкою, защіпами. Так, 200 злотих, а де в гривнях? Тут як не в євро, то в злотих. Львів, Львів. 1999 гривень, 100% котон. Вияснили ціну. <laughs> Ще не встигли десь перечепити. В новинках сумки такою бочечкою і текстильний ремінчик. 1299 гривень. І ще сподобався бомбер. І він літній, такий не на осінь пізню, з блискавкою. Колір масла, такий відтінок, досить цупка тканина, пошитий бочечкою, знизу з підкладкою і з металевою блискавкою. Блискавкою зараз прохолодно, то цей бомбер би пригодився. 2799 гривень, 67% котону. Підкладка є віскоза в складі, що непогано. До цього бомберу є ще штани досить круті, мінімалістичні. Тобто це цілий костюм такий крутий. Покажу зараз штани. Бомбер витягнула, щоб показати детальніше, показати спинку. На спинці ще складка знизу є. Ну, не знаю, вона додавить об'єму, але не всім підійде. Якщо худий, то така складка якби не помішає, якщо повненька, то ця складка додасть ще більше об'єму. Штани інші зовсім витягнула, тому що там підсвітка і воно якби мало вигляд одинакового, але ні, ну штани дуже класні.
Вони такі широченні в розмірі L. Дивлюся, вау, які вони широкі. Отут зверху вони об'ємні досить, вони з защіпами. Ну, вони класні, вони такі футуристичні. 2499 гривень, котон з еластаном. Що тут яскравого і класненького? Спідниця. Яскравий колір рожевий, банани. 2999 гривень. І це 100% котон. Досить цупкий. Я вже показувала сережки з зебрами раніше, а тут побачила, що ще є підвіска, ланцюжок. Тобто можна придбати в комплекті. Які милі ці зебрушки, 649 гривень. І ланцюг з зеброю. І по ланцюгу ще такі вкраплення, якби якихось камінчиків, як коралів, але, ну, це не натуральне, звичайно. Но красиво. Красиво і досить якісно. Друзі, всім до зустрічі у нових відео Zara. Всім па-па!